Ну що, товариші, помили ми тут ступенечки, ось бачите, аж трошки ще ж влажні, бачите? Зараз йдемо на низ. Дивіться, я вам по секрету, бачите? Ну, там. Дивіться. А ну помаши. Помаши нам привіт.
Ти мама, як ото обезьяна сиділи.
Чого? Ну помахай. О, друге діло. Зараз ми провіримо ближче. Ось ще водичка блистить. О, це скільки ми ступенів промили. Так швидко це десять минут пройшло, і ми вже на низу вместе з вами. О, отак.
Сьогодні Ліда попросила, тут у нас центральний вход, ідуть люди по лестниці, а сюди ми йдемо на балкон.
На ліфт. Не на балкон.
А сьогодні туди ми йдемо на ліфт. А сьогодні Ліда каже, помийте, пожалуйста, і до ліфта, і кругом. Прошлый раз Вова тут тільки замітав, а цей раз Ліда каже, диви, ти вже пройшовся.
Да, я вже протоптався. Да, ось які тут сліди. Їх треба вимити, щоб їх не було. О. Ну, вікно, правда, мить не будемо, тому що воно щось заклеєно скотчем, тут воно полам...
Ремонт.
поламане, да. Так що.
Що?
Хорошо, е, стекло не будемо мити, вікно.
Я понимаю, нам треба ділити, ну.
Тут ідуть ремонти, люди ходять, робочі.
Ремонти йдуть напроти Лідиного кабінету, на другу сторону. Там робиться цілий етаж. Робочі ходять, роблять. Вони ж не будуть терти після себе. А Ліді треба лестницю протерти. А у мене, я зробила вывод, що я потеряла, як оце мені було плохо, орієнтацію. Орієнтацію, кажуть, теряють, там є мужики, баби, да? Фух. Ну, мені так плохо. Я боюся оступитися. Фу.
Це ж ми прийшли, типа, на розминку, бо сьогодні субота, а з неділі хочемо піти десь себе теж примінити. Ну, і це попробувати, чи на що ми способні. Після тих уборок піти на другу уборку, ну, типа нам розминка оце. О, так що.
Да, нас ніхто не заставляє це робити. Подумаєте, що Ліда не може сама там чи що. Ні, вона нам не заставляє. Нам треба поняти, чи ми способні, чи ні. Бо ось пішла на лестницю, в мене в очах темніє.
Нас, нас ніколи не треба заставляти.
На війну можу подивитися.
Ну, якщо нас заставлять, ми ніколи не будемо робити. Ми самі знаємо, де що робити. А якщо нас, Да, а якщо заставлять, ви знаєте, як ото, як кого, то тянуть нельзя.
Ми наоборот
Бика, да? Чи кого? Чи... Бо він буде впиратися. Його треба тільки збоку йти, підганяти, тоді він буде йти. Так і нас, якщо ото тягнемо, ми ніколи, ми будемо впиратися. А нас треба потихеньку збоку так підкармлювати. Тоді ми будемо своє діло робити. Так. Так, зараз ми тут домиємо.
Покажу вам, що Ліда там ёлку наряжається.
Йолочку, тоді треба ліфт ще помити. Оце такий ліфт. О, треба його вже на низ. Оп. Хай йде, бо поки дойде. Зараз він щось каже. Він їде і музика в ньому грає. Ану. Нічого не сказав. Ну ладно, підождемо, нам ще треба помити. О. Зеркало було. О. Я стою отак ногою.
Будеш любуватися.
А?
Будеш собою любуватися на велике зеркало.
Буду любуватися, да. На велике, да, бо у нас вдома маленьке таке. Я не поміщаюся. А тепер буду так. Музика грає. Тут такі кнопочки, тут інтересний ліфт. Бачите? Отак, ноль. Оце перший етаж, це ноль у них. Нульовий. Ну, така нумерація йде. Так, відро забираю. Опа. Ой.
Я ще ночі.
Ще на замочи.
Виключай поки.
Наконец-то мы вдвоем.
Ти нажав?
Ні. Нажимаю. Оп. Осторожно, двері закриваються. В ці двері ми заходимо. В оці. А в оці будемо ви... виходити. Ну, улыбнись. Чуєте? Пентровені.
Друге.
Другий етаж називається.
Та він їв м'ясо перед виходом.
Значить, додому хоче, да? І за цього хоче конфети.
Ні. А що? Ну, буває.
Понятно.
Нічого страшного, не розстраюйся. Головне, не їж багато конфет.
<laughs> Ну, вона конфет багато, не?
А що, дуже добре, чого він їх їсть?
Це
Що це за конфет?
кіндер.
А, просто орішок арахіс. Ну, красива буде ёлка, да?
Ну.
Народ гуляє. Виходні.
Ну що, розтає, з криші капає, ну нічого, сніжок лежить. п'ять градусів тепла. Ну, а люди одіті, від снігу воно прохладно.
Буде така от.
<laughs> Дивіться, яка у нас ялинка буде. <laughs>
А ти так підходиш під ёлку, розказуєш стишок, тобі дали подарок.
Якраз тобі по розміру. Ліда, якраз тобі по розміру.
Па, йдіть гляньте.
Я... Ой, кіно. Вова, та він ліг тільки.
Та я понимаю, ну хай гляне, ну що ж, це ж прикол.
Прикольно. А я казала, якщо не вийде, то оту нарядим, саму верхушку.
<laughs> Отак папа і буде, все вже. Ми наряд...
Диви, може ялина...
Отут нарядимо і все.
І може розказувати анекдоти, <laughs> стоять під
Стало ёлочка.
Так діло в тому, да, а то ж не підійдеш до неї.
йолкою.
Ну якось раз і все.
Ну, і все.
Отут все сісів, хто надо.
І ігрушок багато не надо.
Ну.
Міста багато не займає.
Ай, капець.
Оставляємо, коротше.
Оставляю.
А це що куди його? Такий моточок змотаний, така буковка А. Це, мабуть, перший ряд.
По алфавіту зверху на низ іде.
Перший, другий, третій, отак А, Б, С, Д, F, G. В общем, оставляємо ці, а ці розкладемо.
Коротше.
Зараз подивимося, як воно.
А потім ми так їх скрутимо, і щоб запомнити, бо ялинка непроста. Кожна, якщо одна веточка воно відпадає, то вона вставляється.
Ну. О, так. Оп. Ух ти, прикольно воно так буде.
Ну. Прям настояща, настояща.
Угу. Перший раз у нас така елочка. Красиво.
Багато на таку ёлочку прийдеться ігрушечок почепити, у пепку виручить.
Це точно.
<laughs> Та ні, у нас десь є, тільки якби ж його все би...
А ми ще знайдемо все, да?
Найде?
Да, і вже будемо, наверное, отталкиватися від того е, цвітової гами. Сині, сині, да.
Що в нас є, тоді добавимо.
У нас сині були з, з, з серебром.
Ну, у нас маленька ж така та, що в тебе в ка- кабінеті, вона ж зовсім манюнька.
Угу. Ну, докупимо.
А ц...
Ну, все одно будемо докупляти вже.
Зато у нас хата соответствує ялинки. Спасибо хазяїну дяді, що нам ще й ялинку таку підігнав.
Мгм.
Все, друзі, покажемо, як трошки нижче буде Ліда, бо дуже время багато займає. Вона медленна у нас, дівчинка.
Ага.
Що там під ялинкою? Нема гостинців?
Ще немає, ну я щось заморена вже.
Руки чорні, каже. Ото я вам казала, що вона грязна.
Ай. Ну, красиво?
Ну, красива, як настояща, як з лісу, Ліда.
Все.
Може, її накрашувати не будемо, хай буде лісна у нас ёлка.
Таке. Та ні, ну, слухай.
Будемо наряжати?
Погано тільки, що це все пишне у нас за столом.
Ну, стіл можна двигати трохи. Ну, прийдеться подвинуть, тому що ялинка не буде негарна.
Ну. Ой. Сейчас я тут все поубираю.
Красиво. Ну, Ліда каже, я удивлена, що кожна деталька, кожен
Ось о, кожна в цій штучці, ось о, така деталька. Кожна. Мало того, що, ну, цілий лепесток ти ложиш, і на лепестку кожна оця штучка, ось о вона.
собирається.
Да. Це капець, я такого ще не бачила чуда.
Дорога, наверное, або дешева.
Або дешево, або дорога, не знаю, що це значить. Ну, я трохи замахалась.
Ні, ну виглядає вона дорожче, як наша та розтягнута, звісно.
Да?
Ну, саме качество ялинки, веточки. Виглядає як настояща. В екран зрителям нашим видно, що вона з лісу, з Закопянського, да? Бачите, як возмущається моя дитина. Бо я їй кажу, що мало игрушок на ёлке.
А я кажу, як може бути маленька ёлка і тепер на велику достатньо игрушок? Все.
Так я зараз іду, я зараз накупляю.
Сейчас хорошо, що магазин у підвалі. Сейчас він скупив весь магазин. Каже, грошей брати не буду, возьму з собою е, зберігательну карту.
Книжку.
<laughs> Книжку. Ой, хоч би були синенькі.
Ну що це за ёлка?
Ну, ми зараз трохи ісправимо, ще добавимо.
У нас ще шість шариків.
І справи. Так я з вами чуть.
Ось ось.
Так що, ще скільки? Три шарика осталось?
Шість іще.
Ще шість. Я їм кажу, треба купити ще сюди дощика. Ви пам'ятаєте? Вони ж нічого не розуміють, ця молодіж. Вообще, вони. Хоча ми наряжали їм ёлки теж. Ні одного Нового года не було без ёлки. Були дощики, були конфетки, печенюшечки, мандариночки тут.
Може, ще й оріхів навішає? <laughs>
А між прочим, тут оріхи продаються оці, не биті. Да.
А я помню, раніше ще так ватку ложила, як сніг.
Кого?
О, ватку. О, вона знає, треба повісити ватку.
Як сніжок. Ну, папа, вже не модно. Це раніше
Ва, давайте будемо Новий год. Скоро буде Новий год. А, тут Новий год не празднують, тут празднують це. Як же ж?
Вігілія.
Не Вігілія, не Вігілія.
Сильвестр.
Сильвестр Сталлоне буде у нас.
Сильвестр.
Сильвестра тут празднують. О, бо не модно Новий год їм. Їм вже все. Вже.
А вам хоч елка нравится? Сама елка, ладно, не украшение, я вже поняла, що.
Сама ёлка, да, бо я її знайшов.
<laughs> От того тільки, що ти її знайшов, нравится.
То вона вон. Да. А я ще помню, а ви помните, такі були игрушки е, стекляні, між прочим, з тонкого стекла.
Ну так от давай тепер дітям стекляні игрушки з тонкого стекла, а не пластикові вішай.
Ага. М.
Якщо ти вже так добиваєшся совєтського времени.
А тебе що, в дитинстві ёлки не було?
А?
В тебе в дитинстві ёлки не було, що ти так бочку котиш на мене?
У мене не було, зайка, я росла без ёлки, правда.
О, ну, не будемо, ну, це буває, це ж таке. Ти ж де, в Закарпатті, там же ж одні яблука та груші, наверное, ёлки не було. Не росли ёлки, наверное, не?
Не треба про все Закарпаття. Це не значить, що якщо в мене була сім'я не очень, то
Я про твою сім'ю очень дуже хорошо можу сказати. Я коли приїжджав у гості, все там було, все було, да.
усе було.
О, і приїжджав раз на Новий год, Тоже ёлка була, між прочим, да. І колачі були, і колачі були.
Да, коли ми виросли, тоді почали ёлку ставити.
Я хочу сказати за игрушки. Були стекляні, це були, це не тільки що в нас були, це кругом були. У кожній сім'ї були. І такі будильнички були, ще так заставлялося, як оця будильники. Тоді птичечки на таких, при, при, при таких, як одежу зараз, прищепка, о, прищепка, вчіпляли. Я пам'ятаю, включав. А зараз не модно, звісно, не модно. Сидить онук, воно, ну погоді дивиться, йому не модно вішать, а дід з бабою уквічають. Баба в'яже ниточки, діда уквічає, а дід підкоректує трошки.
Ага. Розказує, що так, що не так.
Ні, так, все так. Надо ще під ёлку положити кожному по сотні. А я кажу, ну його з грошима встрітить. Що ж тут ще надо? Ну, конфетів надо начіплять.
Якби були сині обгортки, то начепляли.
У синій, о, я бачив у синій обгортки. Чорнослив в шоколаді.
Да. А ви думаєте, що це прям такий ідеальний все у них, оце прямо ідилія живуть. Отак живуть, так відео вам знімають.
Поживеш в і так їм кажеш, кажеш, вони не, не, не слухають нічого. Наріжте бумаги разноцветні. Немає бумаги, наріжте, є маєчки у вас разноцветні воно. Висять без діла, сушаться. Скільки у Богдана футболочок отих разноцветних. Наріжте ленточок та повісьте. Якщо у вас немає ні дощика, нічого. Ще й лаються зо мною.
І що?
Тільки що пам'ять заповнила, це телефон був виключений. Гризуться вдвох, стоять отам.
Все, хватит. Ну, в смысле, хватит мамі кажу.
Що, що?
Я мамі кажу, хватит, а папа вже замовчав, бо
Я думаю, мені вже хватить, воно так.
Що хватить? Три, три шарика не довісив.
А, до вісім?
Почему именно про меня все говорят?
Що не треба вішати? Таблетки. Ви що там поставили на столі таблетки? Що будете ниточки в'язати до них?
О, точно, оце так надо.
Нам уже на ёлку треба таблетки повісити.
Значить, у нас таблеток, це треба игрушки всі познімати, а таблетки і то не вмістяться всі на цю ёлку.
Не вміститься, да.
І нема самих головних. Як щось випить, нема.
Головних, це від голови?
Угу.
Понятно, ну не знаю я. Короче, Ліда, ти пішла по що?
По таблетки.
Будеш різати, будеш різати ниточки ті ці. Ну що ж треба зробити з ёлкою?
Блін, ну красива ёлочка.
Ну ёлка взагалі ніяка.
Та ну як не як, дивіться, яка красива.
Так ніяка ёлка, ну скажіть, що їм ніяка ёлка.
Ёлки-палки.
Виводять мене, блін, на вечір так, що їсти не захочу. Там борщ пахне перекип'ятили, а вони з ёлкою все настроєння мені спортили. Кажу, зробіть так, як треба, ні, вони.
Ну, нам нравится. Синім моргає, синій з білим.
Так ви тут будете тільки зустрічати, я не буду зустрічати.
О, а ну, папа, тихенько, не кричіть. А ну виключіть світ, давайте в темноті покажемо, як вона красива.
Новий год. Давайте, ото може і я спрячуся.
А ну, це я зараз виключу.
Ти ти виключи, Толь, да. О. А ну.
Класно.
Я тут буду промову читати без п'яти дванадцять. Буду вам звернення, да, до українського народу.
Звернення.
У Польщі.
Да.
І не тільки.
Ні, ну красиво.
Побачите. Красиво буде, як ви поначіпляєте туди всього. А не красиво. Цвіточки можна сюди. А ну давайте. О, ось от. Шишечку можна причепити?
А, кстати, це, а, кстати, я дивіться, я мамі показувала. Зараз украшають, отак беруть і отак.
Ну.
Оп, і все.
Ну. А розочки що, не можуть?
Ні, ну розочки не надо. Це взагалі на столі хай стоїть.
Ладно. Так що ви ісправтеся, пожалуйста.
А зараз справимося, зараз все знімемо, однесу в магазин.
Магазин нести.
Бігала аж у Пепку за ігрушками.
Пі, пі, після Нового году однесеш у магазин.
Да, бо не хвата. Так ви ж кажете, що треба зняти.
Скажеш, не подошли.
Так його ж погнали на низ у магазин, послали, попросили унизу купити ігрушки.
Погнали, попішли, попросили, умоляли отак.
Не кричіть, уже все село воно прийшло слухати вас.
Ну.
Вони чують.
Відкривай двері, бо вже стукають.
Люди вас чують, так, не кричіть.
Ну так я що?
І що? Вова, ти возмущаєшся. Пішов і нічого не приніс. Е, Прийшов, як йожик наїжачився, бо для нього немає ігрушок, бо йому треба дощики купити і вати.
Не вгодиш. Не вгодиш. Вигонять, якщо не такі. Вигонять, чесно вам кажу. Не те купив, не такі купив, не такого цвіту, не такого оттенку. Це йолки.
Так по- просто сині. Ми ж не казали оттінки, просто синіх нам не хвата сюди.
А просто синіх не було.
Ну я ж то купила. Були?
У тебе були, а в мене не було.
Бо я ж кажу, йому треба було ті дощики купити і вату.
Кого? Я купив. Да, не було ні дощика, там нема. Я купив винограду, я купив сметани, я купив яблук, я купив творогу. На стіл треба щось вечором поставити?
До йолки, да?
Ну, а їм шарики треба. Дощика купіть, дощика без ніяких шариків. І все.
Угу. А в Пепкі продаються, кстати, дуже.
Дощики?
Угу.
А скільки закривається пепсі?
Не треба нам дощики, Вова. Ну ми ж вже вирішили, що в нас буде без дощиків.
Об'ясняємо, ми не хочемо.
А йому дощики вату.
Ну, значить, треба вату, щоб сніжок був. Якщо дощик.
Можна хіба що купити цей сухий сніг у аерозолі.
От, от іменно цього не треба в снігу.
Чого?
Того, що так, так він оце в аерозолі ёлка должна бути зелена, а не побризкати її, вона буде біла.
Йому? Да, а що снігом запорожче?
Не надо, не надо, сніг опав, опав, снігу нема.
Поки завезли, упав.
Сніг під низом, отам, на, на, на долі.
А, по-польськи, да?
По-польськи, а я де живу, а я. Надо акліматизуватися з вами тут.
А ви бачили, як наша пісня?
З ума не зійдеш чи що.
О, покажи.
Кого? Що там?
Тільки не мої ноги. Все, прощайся. Він ти
Так.
Все, пока.
не...
Пішов я на кухню, там ото буду їсти.
Тут бардак.
Лучше я гриби нажарю собі.
Ось що у нас тут теж веселих швонт. А тут Богданчик дивиться.
Лід, не показуй мене, пожалуйста.
Та не буду я вас показувати.
Всім пока. Я покажу вам на завтра, чи буде тут дощик, чи ні. Я їх доконаю, доконаю за той дощик. Побачите.
Все, пока.
Все, пока, спокійної ночі.